Малята, сьогодні ми з вами розглянемо картину, яка називається «Натюрморт». Що ти бачиш на картині? Що знаходиться у корзині? Чи є у корзині квіти, ягоди? Кого ще ти помітив? Як ти думаєш, що виберуть на сніданок бурундук і горобчик? Про що вони можуть спілкуватися? Ми розглянули картину, яку намалював художник. Зараз я пропоную вам теж побути художниками та намалювати натюрморт незвичною технікою, яка називається пуантилізм – малювання крапками. Цей напрям живопису походить від слова пуанти. Пуанти – взуття балерини, яке залишає крапки. Для малювання натюрморту нам потрібен олівець, папір, гуашеві фарби і ватні палички. Починаємо з того, що треба намалювати олівцем контури наших предметів. Яблучко, грушка і, наприклад, сливка. У нас буде натюрморт з фруктів. Тепер грушці можна намалювати листочок і яблучко також. Наступний етап – треба брати паличку і малювати по контуру, ставити крапки по контуру нашого ескізу, а потім заповнювати середину. Для кожного кольору треба брати нову ватну паличку. Ось так ми закінчили сливку малювати. Тепер треба відокремити площу столу ось такою лінією і продовжити малювати також крапками площу столу.
Продовжуємо, поки не заповнимо всю площу столу. Ми закінчили поверхню столу, тепер верхню частину зафарбовуємо голубим кольором. Ось так, малята, ми закінчуємо другу частину ставити крапки. Ну що, юні художники, сподобалося вам таке малювання? Пропоную відкрити картинну галерею з виставкою ваших робіт.